Привіт, малятка! Літо – прекрасна пора. Все навкруг квітне, пахне, легкий вітерець повіває, сонечко пригріває. До речі, про те, що квітне. Пригадайте, будь ласка, які літні квіти ви знаєте. Сьогодні я з вами хочу поговорити про одну дуже красиву літню квіточку. Послухайте загадку і відгадайте, про яку. Була жовта, стала біла. Я дмухнула, полетіла. Правильно, малята, це кульбабка. Давайте подивимося на цю красуню. Була жовта, а стала біла. Я дмухнула і полетіла. Подивіться, малята, яка це гарна квіточка. Її ще називають квіточка сонця, тому що вона схожа на сонечко, і її пелюсточки як сонячне проміннячко. Кульбабка дуже хороший медонос. Це означає, що кульбабку дуже люблять бджілки. Вони там збирають нектар, який потім вони переробляють на мед. Також і різні комашки. Ось тут ви бачите гарненького бедрика, сидить і теж ласує нектаром. І метелики також, і не дарма. Тому що кульбабка – це ще й лікарська рослина. Вона лікує аж від 15 хвороб. Вона дуже очищує кров і дуже-дуже вона допомагає, коли болить животик. Потрібно заварити чайок, але саме тільки з білої кульбабки, з жовтої, вибачте, кульбабки, не з білої. Заварити чайок і попити, і животик перестане боліти. А чому ж кульбабка перетворюється на білу пухнасту кульку? А секрет ось у чому. Зверніть увагу, малята, на ось ці парашутики. На кожному парашутику в кінці є ось таке довгеньке коричневе насіннячко. Кульбабка таким чином розсівається. Бачите, вона сама себе розсіває для того, щоб на наступний рік виросли знов гарні, запашні, корисні, лікарські ось такі кульбабки. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати кульбабку. Давайте спочатку ми з вами розглянемо, з чого ж складається кульбабка.
Як і в кожної квіткової рослини, у кульбабки є стебло. Ось таке воно у неї довге, пряме, струнке та гарне. На самому вершечку стебла розташовується така чашечка. Ось її тут гарно видно. А в чашечці уже пелюсточки-квіточки. Під чашечкою є ось такий гарненький зелененький комірець. Листочки у кульбабки теж дуже гарні, пласкі, широкі, ось такими зубчиками. А ще у кульбабки, як і в кожної рослини, є коріння. Поміркуйте, малята, для чого рослинам коріння? Що ж, приступаємо до малювання. Сьогодні, малята, ми будемо з вами малювати кульбабку, яка розсіє насіннячко, тобто біленьку кульку. Для цього я вибрала аркуш ось такого гарного фіолетового голубого кольору. Нам знадобиться також фарба трьох кольорів: зеленого для стебла і листочків, біленького, ви здогадались для чого, для того, щоб ми намалювали ось цю гарну білу кулю. Також коричнева, будемо малювати чашечку рослинки. Також мені потрібна буде вода, пензлик і ватна паличка. Також обов'язково волога серветочка. Що ж, приступаємо до роботи. Трьома пальчиками беру пензлик біля залізного комірчика. Мочую пензлик у воду і починаю будити зелену фарбу. Ось так затанцював пензлик, розбудив зелену фарбу, тому що на початку я хочу намалювати стебло. Ми з вами говорили, стебла у кульбабки прямі і тоненькі, і стрункі. Одне стебло, тут буде друге. Для того, щоб лінія була тоненькою, треба малювати кінчиком пензлика. Або взяти тоненький пензлик. І намалюю ще одне стебло. Зверніть увагу, малята, стебла потрібно малювати далеко одне від одного, для того, щоб ось тут вийшла гарна біленька пухнаста шапочка, і щоб вона не заважала іншій. Тепер намалюю листочки. Листочки теж дуже цікаві у кульбабки. Ось такі пласкі з зубчиками.
О, один листочок. Тут буде інший. Можна хвилястими ось такими лініями зображати. Закінчилась фарба, набираю ще. Фарба у нас сьогодні, дітки, гуаш. Так. Ну, щоб вже зовсім красуня, додам ще листочків. Ще один листочок. І ще один листочок. Зверніть увагу, як зафарбовуємо правильно пензликом. Ми ніби гладимо аркуш. Гладимо. В один бік зафарбовуємо. Ось готове стебло з листочками. Тепер мені пензлик не потрібен. Я його гарнесенько вимию в водичці. Ой, дивіться, який гарний дослід. Водичка якого кольору? Правильно, зеленого. Тепер я свій пензлик висушу і покладу на підставочку відпочивати. Що ж, далі буде працювати мій пальчик вказівний. Вказівним пальчиком я наберу коричневу фарбу. Ось подивіться як. Прямо туди у фарбу. Бачите? І намалюю тепер чашечку на верхівці кожного стебельця. Одна чашечка, друга і третя чашечка. Ось так. І от тепер мені потрібна волога серветочка, гарно-гарно витру пальчик. Все, мій пальчик чистий, серветочка брудна, вона вже нам не потрібна. Приступаємо до малювання самого цікавого і гарного. Будемо зараз зображати з вами кульку біленьку. Я беру ватну паличку, вмочую її у фарбу і починаю малювати ось ці парашутики біленькі, розміщуючи їх по колу. Уже коричнева підсохла фарба, тому я сміливо можу по ній малювати. Ось так, дітки, бачите, крапочку біля крапочки, щоб вийшла пухнаста кругленька шапочка. Ось так. Так, одна готова. Другу.
Ось мої кульбабки готові. Подивіться, дмухнув вітерець і полетіли розсіюватися. Малята, до речі, я забула домалювати нашій кульбабці комірець під чашечкою. Зараз я це зроблю. Кінчиком пензлика я домалюю ось такий зелений комірець. Прикрашу нашу кульбабку красуню. Ось так. Ось так. Ну що ж, робота моя готова. Пензлик я вимиваю, ставлю на підставочку сушитися, а кульбабка моя відправляється на виставку. Ось, подивіться, малята, яка гарна в мене вийшла квіточка. А ви зможете намалювати таку квіточку? Будь ласка, беріться до роботи і фото пришліть нам. До побачення!